Проходьте. Сідайте, будь ласка. Радий вас бачити, Валентина Іванівна.
Радий він. Покажи мені того керівника, якому подобається, коли до нього начальство приходить.
Тут ви праві, але ж у нас з вами завжди були нормальні стосунки.
Нормальні. Тому я до тебе прийшла по-цивільному, без жодних свідків.
Угу. Щось трапилось?
Поки ні, але може.
Слухаю вас. А може, чаю? Чи може щось міцніше? Кави, наприклад?
Ні, дякую. Часу в мене мало, тому буду казати, як є. Є люди в головному управлінні, які тебе хочуть зняти з цієї посади.
Та я в курсі.
На наступному тижні до тебе приїде перевірка. Незапланована. Будуть шерстити старі справи. Особливо ті, де було перевищення посадових повноважень і неправомірне використання сили. Розумієш, на що я натякаю?
На справу капітана Шевченко.
Саме на неї.
Так, він тоді дійсно перевищив межі самозахисту, але в тій ситуації у нього іншого вибору не було.
Можеш мені не переказувати цієї історії, я її знаю. Сама розумію, що коли на тебе біжить людина з ножем, ти не будеш ані попереджувати, ані постріл в небо робити, ані ногу вицілювати. Щастя, що він взагалі встиг вистрелити і сам залишився живим. Але ти ж розумієш, що це лише привід, щоб з тобою розібратися. Візьмуть цю справу, перекрутять і винним зроблять тебе.
Ну і що мені робити?
Єдиний варіант, поки не пізно, ініціювати повторне розслідування і заявити, що відкрилися нові факти і Шевченка все ж таки винен. Цей епізод єдине, що у них на тебе є. І я не хотіла б, щоб із-за нього тебе зняли з управління.
Ні, ні, я так не можу. Це мій співробітник, і тоді він був абсолютно правий, і здати його – це зрада.
Ну, тоді думай, що можна зробити. Час ще є.
Валентина Іванівна, скажіть мені чесно, чому ви мене попереджаєте? Так, у нас з вами нормальні стосунки, але ж службові, не приятельські.
Ти справжній мент, і такі, як ти, потрібні державі. Я теж такою, як ти була, коли починала свою роботу, але зламалася. Довелось на щось очі заплющувати, десь перевищувати свої повноваження, десь проти совісті йти. Але ти кремінь, не ламаєшся. Навіть ті, кому ти як кістка в горлі, знають, що ти справжній офіцер, і для тебе честь і совість не пустий звук. Тому я хочу, щоб таких людей, як ти, було якомога більше. Думай, час ще є.